Всім привіт. Ну, я тільки прокинулась і буду... Хочу, боже, що я така страшновата, боже. Хочу знімати влог. Трішки, може, да? Вот. Зараз подивимось, що мені там прийшло. Поки чоловік миється, можна зняти, мені прийшли продукти. Кріп. Ні. Це, коротше, петрушка. Тільки щось мені здається, що це ненормальна фета. Якась вона дуже така. Нам ще у всіх пакетах кладуть завжди такі охолоджувані, охолоджувані штуки. Це просто вода, іноді це буває гель, гель, гель. Але зараз це просто вода. Є ще такі льодяники. Там типу де. Це часник. Поки він ще не домився, можна відкрити, бо буде потім тут шуметь. Песта. Ну все, він вже поїхав на роботу. Так от швидко все у нас. Він прокинувся в сім тридцять і вже вісім він вже поїхав. Ну, бо отака, отаке життя, коли ти живеш з корейцем, да? От, а я зараз поп'ю каву, поснідаю, трішки пограю в гру і буду займатися. Мені треба сьогодні ще волосся помити. Тому не знаю, коли я з вами наступний раз зв'яжусь. І не знаю, що це буде за влог. Може, це буде влог за один день, може, це буде влог за декілька днів. Подивимось, скільки буде матеріалу на виході.
여기 저 김치 같은 거 없어요? 김치 같은 거.
드세요. 응? 식사를 좀.
Так, я граю у Genshin Impact. І що ви мені зробите? Ну, коротше, я зараз піду помию волосся, бо воно вже виглядає просто жахливо. У мене ще повиростало багато нових волосків, але всі старі випадають, і в мене, от, знаєте, типу, купа цих, цього волосся. От, і я зараз помию волосся і буду робити поксип, бо сьогодні це повторення за перші, за чотири параграфи, і мені треба, щоб вивчити текст на завтрашній мовний тест. 좋은 점을 대해 얘기하겠습니다. 현대 세상에서 우리는 일을 많이 하는 사람이기 때문에 강아지를 키우면 항상 집에서 혼자 우리를 기다려야 합니다. 그렇다면 산책이 아니라면 음, 언제 강아지에게 긍정적인 어, 감정을 잘 수 있을까? 잘 줄 수 있습니까? Зараз прослухали маленький е, шматочок того, як я репетую свій виступ на завтра. От, і я не знаю, наче воно вийшло і непогано, от, але все одно ще треба репетувати. Боже, в мене в цій сорочці такі руки здорові. Що це? Їм. Ну і буду вже збиратися в унік. На вулиці просто така спека. Я прокинулась в сьомій тридцять, вже було двадцять вісім градусів. Вот. Я думаю, коротше, максимально треба сьогодні якось вижити. Це я макіяж зробила, ну майже. Що треба губи намалювати. На вулиці трішки вітерець, що просто потрясающе. Я вже йду додому. Погода, ну просто жах, як спекотно. Я зараз йду в Оліф'ян, куплю собі новий шампунь і вже вдома тоді покажу. О. Коротше, прикол у тому, що я зайшла в Оліф'ян, ще була знижка один плюс один. І плюс до того я ще купила, мені ще дали подарунок, бо я купила два, ну, типу, два і більше а, для волосся, коротше, цієї фірми. От я вдома покажу.
Так, народ, студія. Я вже вдома. Прийшла і мене, подивіться, я така змучена. Все таке вологе, або те саме, або на вулиці спека нереальна, вологість. Прийшла, включила кондиціонер. Вот. І зараз швиденько приготую вечерю. Будемо їсти сьогодні самгьопсаль. І греч... грецький салат, напевно. З фети, що я купила. Потім вже покажу, що я там приготувала, бо немає в мене часу все це знімати. Вот. У будь-якому випадку дуже сильно сподіваюся, що ось буквально на днях зможу змонтувати, бо в мене завтра мовний тест у вівторок. Вот. Я хочу підготуватися, завтра не буду монтувати це відео, то може в середу зранку змонтую і буду вам викладати. От, сподіваюсь, влоги це буде трішки цікавіше, а може не буде.
나도 친구 보내줄래.
Мій вже допоміг мені з моїм завтрашнім тестом. Вот. Я вже з'їла новий колаген, який купила. Отакий. Я буду ділитися, як воно буде по смаку, але не скажу, що це дуже смачно. Насправді це дуже кисло, дуже солено якось. Не знаю, такі двоякі відчуття. От. Думаю, що буду завершувати цей влог. Не знаю, вийшов він цікавий чи не цікавий. У будь-якому випадку хочу завершити його з макіяжем, а там подивимось, як буде. Може, я ще трішки досніму, як буду робити свою вечірню рутину. Хто знає. А от. У будь-якому випадку в коментарях напишіть, як ваш день пройшов, що було цікавого. Мені буде дуже цікаво почитати. До зустрічі у нових відео. Всім аньон! А я піду спати. А може монтувати цей блог. Не знаю.